І на цю тему, і загалом про обстановку із пресофіцеркою шістдесят шостої бригади Анастасією Блищик. Пані Анастасія, добрий ранок.
Бажаю вам міцного здоров'я.
Взаємно. Розкажіть, будь ласка, яка у вас обстановка на Лиманському напрямку? Чи збільшилась кількість боєзіткнень теж?
Дивіться, на Лиманському напрямку ситуація в цілому стабільна, тобто стабільно ворог намагається е, наступати, стабільно вони штурмують ось це малими групами, але стабільно вони отримують по зубам від наших бійців. Зокрема, вони або це миттєва смерть, або е, стікають кров'ю і помирають в муках. Якщо говорити про те, як минула ніч і е, ранок, то більш-менш спокійно, якщо це так можна назвати, тобто в, в цілому все одно це були спроби противника штурмувати, однак наші пілоти, це і скидачі, пілоти еф пі ві дронів, наші артилеристи е, ліквідували окупантів і е, не дозволили їм наблизитися впритул до наших позицій, до нашої піхоти. Якщо говорити про зараз, то і зараз російські окупанти малими групами від двох до чотирьох осіб намагаються штурмувати без техніки, але за підтримки еф пі ві дронів.
Так, люди добрі, враховуючи те, що просто зараз тривають бої на Лиманському напрямку, я думаю, що просто зараз ми маємо просканувати ку ар код, переписати номер картки, кілька гривень закинути на засоби радіоелектронної боротьби для шістдесят шостої бригади. Пані Анастасія, поки люди наводять свої телефони на екран, давайте ще подивимося відео того, як працюють пілоти еф пі ві-дронів вашої бригади. Насправді, ну, навіть неозброєним оком людини без підготовки можна зрозуміти, що це суперкрута робота. Тут просто еф пі ві-дрони, далі люди побачать, ну, залітають в траншеї, залітають у бліндажі і забезпечують те, про що ви говорили на початку, або стікання крові, або смерть у муках для росіян. Як ви забезпечуєте такий рівень підготовки?
Ну, дивіться, в даному випадку дійсно працюють наші оператори Б П Л А, це другий батальйон онуків Адольфівни. Хлопці, в них єдина мета – це не допустити накопичення російських окупантів. Ви самі бачили, як вони потім там на тому відео вибігали, розбігалися окупанти, лишаючи свою зброю, лишаючи свої речі. І е, саме ось такого, ось такої мети треба досягати. В подальшому, звісно, ще наші е, скидачі, тобто оператори мавіків, які працюють з скидами, добивають цих окупантів, і е, треба робити все для того, аби росіяни не накопичувались і далі не йшли і не штурмували наші позиції.
Трошки можемо ми, як тил і як глядачі, тут допомогти у забезпеченні вашого підрозділу дронами. Уже майже тридцять тисяч гривень люди задонатили на дрони та реби. Я впевнена, що тим паче після такого відео зараз активніше ті, хто дивляться ефір, підключаться і кілька гривень закинуть на збір. Анастасія, на вашу думку, за вашою оцінкою, яка зараз ключова мета ворога на, в зоні відповідальності шістдесят шостої бригади? Яку ціль вони намагаються досягти просто зараз?
Ну, дивіться, вони на нашому відтинку вони намагаються просочуватися малими групами і, звісно, їхня найголовніша мета – це зайняти висоти. В цілому для ворога це завжди ціль номер один, але окрім цього російські окупанти тут переслідують не тільки військову ціль, але і політичну, тому що вони хочуть повністю захопити Луганську область, тому що є ще території цієї області, які контролюють сили оборони, в тому числі і бійці шістдесят шостої бригади імені князя Мстислава Хороброго. Тобто наразі росіяни тут виконують волю свого хазяїна.
Анастасія, ну я вам хочу сказати приємну новину, що вже сімдесят тисяч гривень. От я зараз просто оновлю, сімдесят п'ять, бачите, я не встигаю оновлювати, щоб побачити фінальну цифру. Люди долучаються, люди донатять, і це попри такий, знаєте, інформаційне тло, яке ми маємо останніми днями, переговори Трампа з Путіним, усі ці заяви. Я думаю, що ви теж це на фронті відстежуєте. Скажіть, будь ласка, як це впливає на настрій і ваш, і ваших побратимів та посестер?
В цілому я скажу, що це дещо негативно впливає, тому що, знаєте, це дуже все шкодить ось ці всі жваві обговорення в соціальних мережах стосовно того, що завтра вже там будуть якісь переговори, і завтра буде там, да, замороження війни. Це е, найперше шкодить мобілізації, тому що ті люди, які е, зараз там сиділи вдома, морально готувалися до того, аби долучитися до лав Збройних сил України, вони починають думати, а навіщо мені це робити, якщо вже ось там в Фейсбуках пишуть, що завтра це все закінчиться. Проте те, що зараз відбувається на полі бою, те, що росіяни зараз наступають по всій лінії фронту, говорить про зворотнє. Зрозуміло, що завтра ще сідати ніхто не буде за стіл перемовин. Ще найближче півроку точно. І тому нам потрібно втримати те, що ми маємо, втримати, підтримувати одного, одне одного, підтримувати Збройні Сили України, не жерти одне одного і, звісно, долучатися до лав Збройних сил України. Тому що якщо і там найближчим часом будуть якісь перемовини, то ми повинні зробити все, аби в Путіна не було ніяких козирів в руках.
Ну, у вас вже є в руках сто двадцять тисяч гривень, які підуть на закупівлю дронів та ребів для шістдесят шостої бригади. Буквально за шість хвилин наші глядачі стільки задонатили. Анастасія, дякую вам величезно за те, що приєднуєтеся до, до наших ефірів і передусім за те, що бороните нашу країну. Це була Анастасія Блищик, пресофіцерка шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго. Дякую всім, хто долучився до збору. Вже бачу, що Андрій Ковальський чекає, поки я передам. Країна відзначає День військового журналіста. Завдяки кореспонденткам та кореспондентам на фронті ми можемо бачити буквально із ледь не в режимі прямого ефіру те, що відбувається в зоні бойових дій. І зараз до нашого ефіру приєднується спеціальна військова кореспондентка СоломіяРезнік, яка вже не перший рік працює на фронті. Пані Соломія, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, чим робота військового кореспондента, тобто людини, яка служить у війську, відрізняється від роботи цивільних журналістів, які приїздять на фронт і теж висвітлюють хід бойових дій?
Ну, в першу чергу, військовий е, журналіст, він є комбатантом, він володіє особистою зброєю і виконує е, спеціальні е, завдання. І, ну, спеціальні та бойові завдання. Цивільний журналіст, він е, працює, коли він працює в зоні бойових дій, він повинен пройти акредитацію і отримати дозвіл на роботу в зоні бойових дій. І у разі е, контакту з ворогом, е, прямого контакту з ворогом, е, якщо він візьме у руки зброю, цивільний журналіст, він автоматично так, також стане комбатантом.
Тобто ви, як військова кореспондентка, яка служить в Збройних силах України, маєте зброю. Якщо під час ваших знімань починається бій, наприклад, то ви можете брати безпосередню участь, допомагати хлопцям, дівчатам його відбивати, правильно?
Так, це мої, це в першу чергу мій обов'язок.
Ого.
Тобто спочатку йдуть бойові завдання, а тоді вже спеціальні.
А як ви тоді налаштовуєте роботу в умовах, коли ваша першочергова задача не дати ворогу пройти, а далі вже все це відзняти або написати про це?
А, ну, якщо відбудеться прямий контакт з ворогом, то, звісно, я буду в першу чергу робити все для того, щоб зберегти цю позицію разом з військовослужбовцями, зберегти їм життя. А, але е, сучасні технології, вони допомаг-, ну, допомагають, і на мені завжди є GoPro-камера, і я можу це фільмувати.
Угу. Які історії, що ви знімали на фронті, стали для вас особливими, запам'ятались найбільше, найбільше вразили, були найтяжчими чи, можливо, якимись такими, що назавжди з вами?
Ну, ви знаєте, кожна історія, вона по-своєму особлива, вражаюча, але е, якось при розмові з гранатометницею однією, вона м, сказала досить влучну фразу, і вона мене е, дуже вразила, що у кожного військового службовця є населений пункт, від назви якого завмирає душа. І м, тому що ці населені пункти, вони виборюються кров'ю, особистим життям. І ну, для мене це, ця фраза, якби її дуже сильно відгукнулася і запам'яталася, і закарбувалася.
Для вас є такий населений пункт?
А, для мене це Куп'янськ.
Ще раз, пробачте, звук е, трошки підвів.
Для мене це Куп'янськ.
Куп'янськ.
Куп'янськ-Вузловий зараз так.
Розкажіть, будь ласка, як зараз працює армія ТБ? Це ключовий армійський ресурс. Ютуб-канал має понад мільйон уже підписників. Щодня виходять матеріали. А як ця внутрішня кухня налаштована?
Ну, щодо от форматів, на які у нас є, то щоденно армія Ві, ну, вона має прифронтову студію, і з прифронтової студії ведуться стріми, де ведучі розповідають і обговорюють новини нашого військового сьогодення.
А, окрім цього, на, а, в усіх областях у нас є мобільні групи, які якраз і створюють ці репортажі, для, а, які виходять у нас на ютуб-каналі, а також на телебаченні Армія ТВ. І, е, окрім цього, на ютуб-каналі у нас є пізнавальні програми і, е, інтерв'ю з військовими та героями України.
Ну і деякі інтерв'ю у вас понад мільйон переглядів мають, так само, як і сюжети з передової. Є такі, які сотні тисяч переглядів зібрали. Як вам вдається досягати таких результатів, враховуючи те, що ну, в соцмережах контенту безліч, можна дивитися, що хочеш, але тим не менше люди приходять на Армія ТБ і дивляться ваші сюжети?
Ну, це командна робота усього особового складу, який, е, працює на телеканалі, і більшість, е, м, нашого колективу, вони раніше працювали на телебаченні або в кіно. А, м, і коли почалось повномасштаб-, повномасштабне вторгнення, вони мобілізувалися, отримали свій бойовий уже досвід. І, знаєте, ми намагаємось просто враховувати якісь інтереси та потреби нашої аудиторії. Інколи це виходить, інколи не виходить. Тоді, коли, як, до прикладу, цивільним, жур-, е, їм більше цікаво дізнаватися про те, а, ну, з чим саме зі-, зіштовхуються військовослужбовці, а тоді, коли як військовим, більше цікаво дізнатися якісь, е, саме напрацювання їхні, техніку, яку, яку вони отримують, е, щось, е, якийсь їх досвід для того, щоб перейняти цей досвід і вже в своєму підрозділі його врахувати.
Угу.
Тому, е, намагаємось просто закривати всі інтереси нашої аудиторії і таким чином десь виходить, можливо, десь не виходить.
Тобто таке більш специфічно. Ну, ваші прямі етери я дивлюся регулярно, і інтерв'ю, і сюжети теж дуже потужні. Соломія, наостанок, чи думали ви про професію цивільної журналістки?
Ой, ви знаєте, я би була просто щаслива, якби військові кореспонденти не мали роботи. Насправді <laughs> не було війни, не було б що висвітлювати. І всі військові кореспонденти працювали саме як цивільні журналісти і просто розповідали, а, якісь добрі, хороші, цікаві новини, е, українського сьогодення.
Та, пані Соломія, я теж так чекаю новини про те, що в зоопарку народилася пандочка, але поки маємо інший контекст. Дякую вам величезне за те, що приєдналися, за те, що висвітлюєте війну такою, як вона є. Це була СоломіяРезнік, спеціальна військова кореспондентка.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.